Сьогодні поговоримо про те, що забирає майже 700 тисяч жіночих життів щороку. Про найпоширенішу форму раку, яка займає 20% всіх новоутворень і що висуває її на перше місце серед онкології у жінок. Це рак молочної залози. На жаль, дійсно, рак молочних залоз займає перше місце серед онкології у жінок. Насправді, статистика цього захворювання жахає своїми високими цифрами. Адже 2300 жінок щодня в світі дізнаються про цей діагноз. В Україні близько 14-15 тисяч жінок щороку його чують, а це майже 40 жінок в день. Проте це тільки загальні цифри, які кожен з вас може знайти в інтернеті. Особисто в моїй практиці майже щодня я вимушений підтверджувати хоча б один діагноз раку молочних залоз. Тому я хочу, щоб про рак молочної залози говорили не тільки один місяць в рік, в жовтні. Я хочу, щоб про нього говорили майже щодня, так як обізнаність в цій темі може врятувати життя саме вам. Сьогодні я розкажу вам про ті симптоми, які допоможуть встановити хворобу на ранній стадії. Адже якщо ми говоримо про те, що рак молочної залози встановлений на першій стадії, то вірогідність повного одужання та безрецидивного виживання майже 95%. Друга стадія, яка, до речі, найбільш часто діагностована серед пацієнток, дає можливість одужання до 85% випадків. До речі, друга стадія характеризується тим, що пухлинка може досягати майже 5 см. Тобто жінка самостійно може її знайти. Третя стадія захворювання – це стадія, яка характеризується не лише доволі важким та довготривалим лікуванням. Відсоток одужання надзвичайно сильно знижується. Якщо ми говоримо про четверту стадію, вона вважається невиліковною. І все лікування, яке прописується при четвертій стадії, вважається паліативним. Тобто воно лише продовжує життя. Нарешті давайте перейдемо до симптомів. Є симптоми, які можуть характеризувати рак на ранніх стадіях чи на пізніх стадіях. Дуже часто онкологічне захворювання в молочних залозах жінка взагалі самостійно діагностувати не може. Саме тому ми і наголошуємо на важливості та частоті профілактичних оглядів. Хто не пам'ятає, нагадаю, хоча б раз в рік ми робимо мамографію та ультразвук молочних залоз. Що саме робити, вам каже ваш мамолог.
Проте є ряд симптомів, на які можна і потрібно звертати увагу жінці при самостійному огляді. Так, на жаль, самостійні профілактичні огляди дають нам лише близько 15% інформативності, так як жінка, можливо, не знає, на які симптоми звернути увагу. Зараз давайте проговоримо про ранні ознаки раку молочної залози. Перше – дискомфорт або біль в молочних залозах. Може бути першим симптомом, який не слід ігнорувати. Звичайно, біль не завжди свідчить про рак, але поява його потребує уваги. Друге. Невеликі виділення сосків. Виділення можуть бути або ж білуватого, прозорого або кров'янистого кольору. Важливо звернутися до лікаря, коли виділення виникають без видимої на те причини. Третє. Ущільнення під час пальпації. Виявлення будь-яких ущільнень в молочних залозах є важливим сигналом. Навіть якщо ущільнення безболісне, вам слід звернутися до лікаря та обов'язково його обстежити. Це були основні ознаки, які можуть вказувати на розвиток раннього раку молочної залози. Зараз поговоримо про ті симптоми, які можуть вказувати на захворювання більш пізньої стадії. Перше. Зміна форми або розміру однієї з молочних залоз. Якщо одна з грудей стає помітно більшою або меншою, це може бути ознакою патології. Друге – це наявність новоутворення в грудях. Будь-яке утворення, яке не зникає протягом кількох циклів менструації, потребує негайного обстеження та спостереження у лікаря. Третє – деформація соска. Зміни в зовнішньому вигляді соска, наприклад, його втягування, можуть бути тривожною симптоматикою. Це може вказувати на те, що пухлина в молочній залозі розташовується в безпосередній близькості до соска і за своїми характеристиками підтягує або втягує сосок, що ми можемо побачити неозброєним оком. Четверта ознака, що може вказувати на доволі пізній перебіг захворювання, це зміни на шкірі молочної залози. Зміни на шкірі молочної залози можуть вказувати на запальний процес або на інші патології в молочних залозах. Я говорю про апельсинову або лимонну кірку, або на потовщення, набряклість шкіри над певною ділянкою, або ж і по всій молочній залозі. П'яте. Біль у пахвових або аксилярних лімфатичних вузлах.
Цей стан пацієнти найчастіше описують як гульку доволі болісну, яка може заважати під правою чи під лівою рукою. Це процес, який може вказувати на те, що пухлина там доволі давно і вона прогресує. Якщо у вас чи ваших близьких є хоча б один симптом, який може вказувати на більш пізній перебіг захворювання, вам негайно потрібно звернутися до лікаря. Адже це не означає, що вас неможливо вилікувати. Це означає, що лікування потрібно було почати ще вчора. Я в кожному відео наголошую і буду наголошувати про необхідність та важливість регулярних профілактичних оглядів. На жаль, навіть щорічний огляд не може вберегти вас від раку молочної залози. Проте він допоможе діагностувати та вилікувати захворювання на ранній стадії, що підвищить відсоток до швидкого та безрецидивного одужання. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте ваші питання в коментарях під відео. Любіть себе та будьте здорові! Па-па!